Коротше, шопиться йдемо.
Цінники тут, звісно ж, спрятані. три двісті. Є до чого стремитися, я можу так сказати. Але мені тупо не подобається от эта задня кришка. А я хочу, щоб на цій руці було Тіфані, розумієш? Тому що я очікувала зайти сюди в H and M, він закритий. Я очікувала зайти в Coach, і він закритий.
Він закритий тут. Слухай, ну я не бачив стільки брендів в одному місці ніколи, тільки по телевізору, а тут просто один за одним.
Там ціни дорожчі, ніж в тому же Зарі чи в H and M. Будемо робити розпаковочку. Коротше, їдемо в інший торговий центр.
Жінка підсадила мене на Coach.
Так як я на роботу не хожу в Канаді, ну мені конче необхідна курточка робочого. Чесно, я надіялася, що... Коротше, я не знаю, що я надіялася, я щось хотіла інше.
Все, я втомився, я не люблю шопінг, для мене це взагалі каторга. Я не знаю, як жінки це витримують, але всім жінкам привіт. Всім hello з Торонто. Ми приїхали в Yorkdale, торговий центр.
Нарешті ми будемо шопитися. Ми хочемо зайти в декілька магазинів, е, можливо, купити щось в Apple Store, можливо, в м, H and M. Можливо, коротше, ще декілька магазинів ми зайдемо. Так що все, поїхали з нами. Ти знаєш, скільки коштують ці помади?
М, Поняття немає.
Ми десь в інтернеті знайдемо, бо я не пам'ятаю їхні ціни. Ми прийшли дивитися сумочки чоловічі. Цінники тут, звісно ж, спрятані. три двісті.
Ну, це так, щоб голова не шаталась, да?
Ну, є до чого стремитися, я можу так сказати.
Коротше, ми нічого не купили в Louis Vuitton, це точно не по карману. Но ми щось пригляділи собі. Це, до речі, е, як це сказати, не кофейня, а соло, солодощі одні з самих дорогих, щоб ти знав.
Mm. Угу.
В Louis Vuitton ми нічого не купили. А в Saint Laurent я хотіла підмітити цікаву штуку, що тут двері супер маленькі, супер вузькі. Таке відчуття, щоб туди заходили тільки люди, які хочуть купити, а не такі зіваки, як ми. Ну, дуже гарно. Мені подобаються такі магазини, стиль магазина неймовірний. А там, де в магазинах е, взагалі закриті двері, у них політика взагалі ноль доступності. Тобто ти не можеш туди зайти ніяк. Своб- Свободним, вернее, людям обычным. Зайчик, не твой стиль.
Ні, мой. Просто що я не знаю точно, що я хочу.
Єдина, яка тобі сподобалась, це оця, да?
Ну, от є такі, якби квадратненькі.
Ось в зеркало подивись.
Ну, наче дивився на сайті акуратно.
А ти дивився, да?
Угу.
А он чорна є. Це наче непогано. Тобі под- подивись в зеркало.
Але. Ну, не знаю.
Скільки вона коштує?
Ну, щось там порядка сто п'ятдесят, сто, сто вісімдесят, не знаю.
Чи це кожа? Ти знаєш, у Michael Kors часто може бути взагалі не шкіра.
Може. Може. Нема ціни десь. Ну, не знаю. Якби і прикольно, і щось не цепляє все одно.
Давай спросимо продавця.
Ай, таке є. Хочеш сказати?
Да, Кіся, для чого ми взагалі ходимо по бутікам, якщо ми не можемо собі дозволити і двадцять відсотків з цього всього?
Щоб себе витряхувати от эту бідність. Щоб ми хоча б потрогали, що можна за синтетику заплатити п'ятсот-сімсот доларів. Щоб воно в нашій голові якось трошки.
Слухай, ну я не бачив стільки брендів в одному місці ніколи, тільки по телевізору, а тут просто один за одним.
Коротше, пошли з этого лабіринта <laughs> в якісь магазини більш.
Канада, країна можливостей.
Коротше, там стільки людей, що, чесно говоря, туди страшно йти. Ну, пішли, зайчик, щось може підберемо. Це якісь старі моделі, чи я не знаю. Чесно кажучи, я не сильно в них розбираюсь. Якщо хотіла брати телефон, я думала white. Але мені тупо не подобається от эта задня кришка. Я навіть не знаю, бо що оранжевий, він якийсь слишком броский, а цей сірий, але біла кришка і виглядає якось супер тупо, чесно кажучи. Так що я навіть не знаю, який колір вибрати. Он часы там, йдемо. Я не знаю, якого я хочу розміру екранчик, але я думаю, що ми візьмемо не одинадцять, а C три, чи якось він так називається. Як ти думаєш, а чорний хорошо?
Ну, нормально. Ай.
А гарно? Наступною покупкою ти мені все купиш, да, зайчик?
Угу.
Надо узнати, скільки воно коштує.
Так, зайчик, що ми? Будемо робити розпаковочку? Прямо возле колонки, я думаю, воно буде шумно.
Да, сейчас отойдем.
Давай десь отут. Да?
Угу.
Все. А тут целых две коробочки. А, тут бачиш що? Тут е, екранчик і сам.
Угу.
Всім так нравится ця розпаковка, вот эти отрывать штучки, но, честно говоря, я вообще не знаю, в чому прикол. От, бачиш. О. Я не вмію гарно відкривати, це буде довга історія. О, бачиш, що то тут включилось. Я, честно говоря, не а, владелец э, цих часов, этой фирмы, только в мене эти, телефони. Перший раз, це моя перша Apple Watch.
Да. Які враження?
Ну, мені подобається, я давно хотіла. Був вибір між, між одинадцятим і третім, вибрали третій. Чисто тому, що він проще, дешевше. Так.
На пробу.
І взяли чорний ремішок. Там ще якась історія. Ті кажуть, нема чорного, ті кажуть, є чорний.
Да, принесли за дві хвилини, все.
Прин... Да. Боже мой, як сложно його витягнути.
Всі консультанти на місцях, поруч, ви просто підходите, кажете, що б ви хотіли побачити або купити, і все, і вам приносять. Все швидко і зручно.
Я ще зламаю. О. Супер. Все. Зараз ще одінем. Мало що ми ще, то ми ще одягаємо. У мене тут, звісно. А часи ж на цю руку носяться?
Да.
Все. Сейчас. Ну, вони прикольно тим, що тут не треба нічия допомога, сам собі засунув, сунув.
Угу.
<laughs> Все. Ну так.
Ну все.
Только надо браслет цей снять.
Краса. Краса неймовірна.
Гарно. Часи як часи, але це подія. <laughs> Все, давай збирай це все.
Весь цей мотлох.
Так, все, я решила перемінити браслет на другу руку. Так. А цю руку мені буде
Так, скільки тобі треба? Yeah, yeah. Just trying.
Взагалі-то я хотіла класний ремішок, але за нього треба ще платити двісті-триста доларів.
Угу.
Тому буде.
Це типа спариться своїм телефоном тебе просить зараз.
А, воно просить спаритися. Ну, будемо спарювати, коротше, все.
Ну, да.
Нарешті я прийшла. <laughs> Нарешті ми закупили зайчик.
Нарешті ти щаслива.
Я не можу сказати, що я достатньо щаслива. Я хочу, щоб на цій руці було Тіфані, понімаєш?
А на цього що?
На цій це я сама собі купила вообще-то в Україні.
Так, ми ділимося враженнями з перших рук, як то кажуть. Побували ми в цьому чудовому торгівельному центрі. Ну, враження, да, колосальні, звісно, що там дуже багато бутіків. Я просто такої кількості бутіків в одному місці ніколи не бачив, навіть по телевізору. І, ну, але ж ціни. <laughs> За все треба платити дуже дорого.
А, ну, е, я скажу так, чесно, я трошки розчарована, тому що я очікувала зайти сюди в H енд M, він закритий. Я очікувала зайти в Coach, і він закритий.
Він закритий тут, саме в цьому
Е, да. Я хотіла Apple Watch, але, чесно, я надіялася, що... <laughs> Коротше, я не знаю, що я надіялася, я щось хотіла інше. А, я купила Apple Watch, але він не мечиться з моїм телефоном, треба обновити. Коротше, я обновлю і тоді вже буду одягати і носити. І потім покажу, як він, можливо, обзор. Коротше, не знаю, не буду брехати. Зараз ми йдемо в інший торговий центр, тому що я хочу в ті магазини, в які я хочу попасти. Ми ходили в суперпопулярний корейський магазин, скажи, як він називається?
Uniqlo.
Uniqlo, але там ціни дорожчі, ніж в тому же Зарі чи в H енд M. Коротше, їдемо в інший торговий центр.
Да, ми не прощаємося, кажемо до зустрічі. Так, заскочили в Coach і такі модельки на розгляді. Така, така або така. Але мені найбільше подобається ось така. Тому що тут є отак змога відкривати і швидкий доступ. Те, що мені завжди потрібно. Бо я свою а, попередню сумку постійно вперед-назад, вперед-назад. А тут раз і все, і доступ. Єдине, що треба відрегулювати а, ремішок. Ну, думаю, ми її візьмемо. Да?
Як тобі таке?
Ну, теж непогано. Це що думаєш?
Ну, чесно сказати, мені це більше подобається. Ну, пойди в зеркало подивись.
Ну, вона, понимаешь, да. Вона наче більш красива с- і все, но, от подивись. Відкривається еле-еле. Понимаешь, я буду постійно. Ну, хорошо, вона буде там трошки нижче, ремінь. Но все одно я буду постійно руками як. Ну, не то, надо. Хоча оце шик, Люся, ти що? Це шик.
Ти не родич мого батька, циган.
Це циганський, да, барон. Або таке. Ну, не знаю, я ж кажу, я за удобство.
Вибирай.
Єдине, що чорна чи в якомусь кольорі. Так, вирішили, я вирішив зупинитися на такій модельці. Тобто виглядає шкіра і трошки тканина, але ця тканина додає трошки такого, ну, стилю, не знаю. Мені подобається. Це діло смаку.
Женой одобрено.
Да, ще треба купити. Чи побігли? Жінка підсадила мене на Coach, і я тепер щасливий власник сумки від Coach. Ау!
Нарешті ми дійшли до H енд M. Я маю багато планів на цей магазин сьогодні. <laughs> Так як я на роботу не хожу в Канаді, ну мені конче необхідна курточка робочого. Вона так називається, курточка робочого. Що вже осінь, треба щось таке.
Якийсь ватник.
А?
Ватник якийсь стьоганий.
Ватник, да. Ну, коротше, щось таке зараз я наберу куча. Казаться, типа я на роботу хожу. Все. Щось сказала?
Ці барашки, по-моєму, кругом зараз, да? Це ж.
А, це ультрамодно. У мене, до речі, кросівки нові. І це буде підходити під це. Але я не знаю, воно якось е, дороговато, мені здається. От що коштує сорок чотири? Що коштує? Кофточки? Бо,
Не знаю, але тут по сімдесят п'ять.
бо да, курточки сімдесят п'ять.
Так як примірочна там повністю зайнята, вынуждены тут міряти. Але, блін, тут і зеркала ніякого немає. Що скажеш?
Прикольно.
Good? Це ж точно якимось бути барашком.
Ну, прикольно.
Хорошо?
Угу.
Ще отаке. Отаке я не можу поміряти.
Mm.
Membership. No, no, the membership.
Прикинь, просто кладеш туди, і воно вже знає ціну.
So you have to like fill in your information to create your membership.
Так, коротше, все купили, що хотіли. Заміну моїй цій вже драній сумці купили ось таку Coach. Але вона дуже вишукана, тому купили ще ось таку тряпчану. Плюс Люсі трошки шмоток з H and M. Все, я втомився, я не люблю шопінг. Для мене це взагалі каторга. Я не знаю, як жінки це витримують, але всім жінкам привіт. Все, на цьому, друзі, я вас вітаю і кажу до побачення.